Хотів сьогодні записати свій коронний вірш, але наразі 10 хвилин тому в мене народився ще один вірш. Він сируватий, можливо, я його буду ще доповнювати чи переписувати. Якщо таке буде, то буде відео. Читаю. Я плачу і ридаю, люди. Ридаю я за тих дітей, що згинули в війні паскудній. То не війна, а знищення людей. Благаю всіх, не киньте Україну, підтримуйте усіх захисників, бо ми народ, і разом ми єдині. І орків проженемо, мов вовків. І наша цінність бути завжди разом. Бо в нації немає берегів. І всьому світу з вами ми покажемо, що Україна перша серед всіх. Дякую. І наступний вірш – це мій коронний вірш «Життя». Життя. Життя. Яке воно болюче, які важкі відносини і думки. Ти нібито зустрічаєш однодумців, насправді вони скриті вороги. Яке майбутнє обираємо, люди? Як будуть жити наші дітлахи? Невже в обмані? Або, може, в злиднях? То як нам Україну вберегти? Скажу одне. Почати треба з себе. Не вірити рекламі і брехні. Чого нас вчать? Це гроші, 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 а совість заставляють забувати. Тож, любі мої, милі українці, в житті не можна тричі полюбити, то не любов, а блядство і зрадництво, тож так не можна в цьому світі жити. Прошу вас, не втрачайте совість, не втрачайте цінності в житті, бо помилок і так вже наробили, і взяли вже на душу ми гріхи. Дякую. Далі буде.